Ребята, мене звати Даня, і ви на моєму каналі. Сьогодні вже буде третя часть, як я відкриваю стардропи з Brawl Stars. Ой, Brawl Pass. Е, на мій голос не звертайте увагу, бо я чуть-чуть прихрип. Є соплі, ну, коротше таке. І сьогодні будемо відкривати всі стардропи. Всі-всі-всі, ні одного ще не відкрив, ні одного. Ну що, поїхали, давайте. Цікаво, я дуже хочу. Мені вже, мабуть, як місяць не випадав ніякий боєць. Ну, кстати, я думаю, що в цьому відео ми можемо відкрити Мелоді. Ну, а ну давайте, ну хоча б епічний. Опа, хорошо. Так, давайте ще відкриваємо сто ж кредитів. Давайте кристали. О, ура, перший міфік. На дра... О, на, на Грея. Хорош. Клас. Оце хоча б щось. О, міфік другий. Чо? Та ти що? Другий міфік підряд, представляєте? Представ зараз третій, ну я не вірю. Епік, ну нормально. Вау, Вілоу. Оце то вау, клас. Прикольно. Мені кажется, зараз будуть часто рідкі, бо тільки що було два міфіка. Так що будуть, може, рідкі сверхредкі. Ну, максимум епіки. Кстати, е, в мене є така, такий, ну не канал, а така група по Brawl Stars, там мої є друзі, друзі, то там е, в моєї однокласниці випала, випала з легендарного стардропа оцього ось е, Амбер. Це вообще капець. Так, давайте десять кристалів. Так, давайте. Клас. О, хоча б щось. Та йо. Да, я думаю, що ми сьогодні відкриємо Мелоді. Опа, опа. Ну, таке собі більш-менш. От оце вообще, конечно, класно, що тут сто цих. Ой, тисячу кредитів. Це вообще тут Brawl Pass, конечно, дуже багато додаткових наград.
Да, я думаю, сьогодні відкриємо. Да, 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 сто процентів відкриємо. Ну, клас, це теж виходить на. Я думаю, на цю, на, боже, як, як її звати цей? А, на Мелоді, мені кажеться, е, я зроблю двадцятий ранг. Ну, бо це мені хороший боєць. До речі, зараз вам щось покажу. Дивіться. У мене всі бойці ось. Всі бойці, але нижче п'ятнадцятого немає. Всі на п'ятнадцятий підняв вообще. Всі. Я це дуже хотів собі. Дуже хотів. Ну що, давайте. Відкриваємо далі. Ну зараз реально рідкий і все. Жалко трошки. Так, ще чуть-чуть. Давайте, ну. Ну чого? Все, відкриваємо Мелоді. Та ти що, ура! А ну кого далі цікаво? Мені кажеться, легендарний, да. Зараз буде кіт. Да, да, да. Я, кстати, е, мав замість Мелоді кіта розблоковувати. Кіт такий класний, реально. Ну що, погнали, да, давайте. Так, давайте. Так, це, це ще взагалі чуть-чуть ще виходить. І все, ну нічого. Я, кстати, знімаю тільки відео про Brawl Stars, як я відкриваю стардропи. Можна напишіть в коментарях, яку мені ще ігру зняти, і може мені знімати, як я граю в Brawl Stars. Іменно катки. Напишіть. Ну а що, просто рідко. Боже, два міфіка і це вже все, і прям вообще вже тільки рідко. Ну що це за бред? Ну, хоча б трохи получиться. Якщо тут п'ятдесят цих уровнів, то тут виходить двадцять п'ять стардропів. Ну да. Так, давайте вже останніх три стардропа. Там легендарний. Та ну ё-моё. О, кіт, все.
Все, давайте останній звичайний стардроп. А, ні, ще є, звісно, цей, ну, то таке. Давайте. Ну, це понятно. Так, давайте оце ще і все. Нормально. Так, фух. Давайте. Я, знаєте, зараз покажу, вам, яку я це хочу. Я, до речі, Пайпер апнув двадцять сім, це реально дуже легенький двадцять сьомий ранг. Дуже ли... Ні, ну Лили не випаде. Я дуже хочу, я, може, дуже хочу Міку. Боже. Я, коротше, почав грати. Я пам'ятаю, я мені розказували, що Міко давали безкоштовно на Новий рік, але я тоді не встиг його забрати. Я дуже хочу Міку. Я на ньому апнув, мені кажется, двадцять п'ять. Ну що, давайте, легендарний стардроп. Будь ласка, фух, пожалуйста. Ну зачем? Ну, ну хотя бы не, гиперзаряд тоже классно. Так, ну фух, все гарно, в принципі, нормально. Ну що, дякую вам за перегляд. Сьогодні такого дропа не було, але нічого страшного. Ну що, всім дякую за перегляд, всім пока-пока.